Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А це, дивіться, будь ласка, це наша філармонія. Тут знаходиться хол. Проходьте, будь ласка. Віктора немає, Віктор, ти зараз будеш сварений. Подивіться уважно на люстру. Бо ви бачите, які різноманітні, які гарні оформлення, які не миті. А ще про нашу філармонію ходить багато легенд. І одна із них про загадковий дзвін.
Дзвін у філармонії точно що легенда.
А може, тут ще й привиди блукають?
Так, але це інша легенда про тих, хто живе у дзеркалах.
Живе в дзеркалах? Ну, не філармонія, а будинок привидів.
А мені цікаво, що там про той дзвін, розкажіть.
Друзі, дзвін той, він незвичний, а від потаємного годинника.
Годинник так цікаво.
Та не перебивай! Що з тим годинником?
Хто знайде ключ, яким заводиться той годинник, той зможе зупинити час на 5 хвилин.
На 5 хвилин?
Це ж продовжити життя на 5 хвилин.
Керувати час. Вау!
А де ж знайти той ключ? Філармонія ж велика.
А от саме про це і знають ті, хто живуть в дзеркалах.
Ну і екскурсія сьогодні видали суцільні загадки.
Але я готова до їх розгадування. Де там ваші дзеркала?
І що, дійсно ми знайдемо підказки й годинник?
Лише тоді, коли повірите у все це. Адже це лише легенди.
І як ми повелись на ці легенди? Який там дзвін?
Він таки існує. Може, ті, хто в дзеркалах живуть, теж існують.
Треба знайти дзеркала і підказки.
Треба знайти ключ і зупинити годинник, і тоді все зміниться.
Тільки давайте робити все разом, бо мені трішки страшновато.
Тільки разом. Ми йдемо шукати дзеркала, якщо це правда.
Нарешті ми з вами зустрілись.
Гадаю, тепер ви повірите в легенди філармонії.
Та ваша місія – знайти ключ.
Адже зупинка годинника звільнить нас.
Втомились тут ми жити тисячу років.
Тож шукайте підказки і місце, де стоїть ключ.
Удачі!
Отже, вони існують, а це означає, що є підказки.
Є ключ і сам годинник.
Які ці підказки? Хто це знає?
Якщо це не випадковий папірець, то це і є підказка.
Той, хто віднайде стілець, той і буде молодець.
І що, тепер шукатимемо якийсь стілець чи ще підказки?
Підказки!
Бачимо, радіємо, щось не ми.
Не спішіть радіти, ще треба розгадати шифр.
А потім знайти ключ. А ключів у цьому приміщенні може бути багато.
Ви ж розумієте, скільки людей сюди приходить, і кожен міг загубити ключ.
Але ви не здавайтесь, бо від вас залежимо і ми.
Починайте розгадувати шифр. Хай щастить.
Що там за перша підсказка була про стілець?
Хто знайде стілець, той і буде молодець.
Є багато з них таких, вибирай, які з них.
Оченята ти потри і побачиш номери.
Отже, ключ під одним із цих стільців.
І якщо говориться про номери, то це одне із крісел у цьому залі під якимось номером.
Під яким?
От і ми їх звільнили.
Ми знайшли ключ і навіть годинник. Не можу повірити, що він справді існує.
А я за ті 5 хвилин, коли зупинився час, встигла загадати бажання.
Як я?
Справді, а я теж і вірю, що воно збудеться.
Тоді і моє має здійснитись, бо я теж загадала.
Ну що, знайшли ключ і годинник?
Так!
І бажання встигли загадати?
Так! Встигли. А що, не збудеться? Це що, легенда?
Збудуться, звісно, якщо ви в це вірите.